Так, ну що, дочекався своєї черги і боксик від Estee Lauder. Сьогодні розкажу вам про всі продукти, що були тут всередині. Ось такий він гарненький, але дещо відрізняється від минулого року. В мене європейська версія, вона, як правило, не така приваблива, як американська. Я залишу ссилочку саме на американський сайт, на офіційний сайт Estee Lauder, де ще є повнорозмірний крем навколо очей і мініатюрка навколо очей. І для лиця, мені здається, там більший крем. Бачите, тут 5 повнорозмірних продуктів, насправді тут 11 усього продуктів, плюс косметичка. Красива коробка, красивий такий різдвяний зовнішній вигляд. Я думаю, що якби така коробочка лежала під ялинкою, то кожна дівчинка була б просто щаслива. Дуже красива коробка, мені подобається. Час відкрити коробочку, і перше всередині, що ми бачимо, це, звичайно, косметичку. Ось такий дуже бажаний чемоданчик. У мене вже був чемоданчик від Estee Lauder і не один, але кожного року вони трошки-трошки відрізняються між собою. Ух ти, тут ще й коробочка всередині. Косметичка цього разу не така пласка, як минулих років. Брендовані оці штучки, язички, чи як вони правильно називаються, собачки. Брендовані, красиві. Далі тут наче атлас і на ньому наклеєні зірочки. Я думаю, що якщо користуватись ним часто, то вони, мабуть, пообдираються, але зараз це все виглядає дуже-дуже симпатично. Ніяких відділів, бачите, просто підкладочка червоненька, все красиво прострочено. Так, ну то що ми бачимо тут всередині? Це така коробочка. Зазвичай буває не так. Зазвичай от всі минулі роки відкриваєш цей кейсик, і всередині пластикова прозора така підставочка, в якій красиво розташовані всі продукти. Цього року, бачите, тут все як в звичайну посилку запаковано, тобто ніякого такого experience у немає. Мабуть, тому вони цього року випустили два варіанти. І кейсик для тих, хто любить економити, тих, кому важливо отримати саме продукти, і адвент-календар для тих, хто хоче зробити подарунок, і хто хоче подарувати власне враження. Так, тут сироватка. Це те, для чого я купувала цей кейс. Ви знаєте, що я люблю сироватку Advanced Night Repair від Estee Lauder. Більш ніж цю сироватку я люблю тільки Dior. Але з Dior така ситуація дивна, тобто вона працює класно, але вона не ліпідовідновлююча, тобто вона просто на класному гліцерині, просто з класними зволожуючими компонентами, а ця вона саме відновлює шкіру. Тобто я вважаю, що в довгостроковій перспективі все ж Advanced Night Repair від Estee Lauder вона більш позитивне враження складає на шкіру обличчя, ніж Dior. Хоча Dior, безперечно, тут і зараз дає кращий ефект, ніж Estee Lauder. Не знаю, така в мене трошки <laughs> стратегія є.
Це сиворотка, котра підходить для всіх типів шкіри, для будь-якого віку. І вона не тільки нічна, хоч і написано, що тут Advanced Night Repair, але насправді саме цю сиворотку використовують візажисти, відомі у світі візажисти, для того, щоб наносити під макіяж, для того, щоб підготувати шкіру під макіяж до макіяжу. І буквально, не знаю, мабуть, за 2 хвилинки, за 3 хвилинки я вже наношу макіяж після неї, бо вона дуже-дуже швидко впитується. Далі, щось таке саме велике. Давайте його... <laughs> Не дістанемо. Це просто така обманочка. Добре, тут що в нас таке довгеньке? Ага, це, мабуть, ремувер. Ремувер 100 мл. Це також класна штука, це повнорозмірний ремувер, і я вважаю, що оці дві штуки, сироватка і ремувер, я думаю, що вони повністю окуповують вартість усього цього наборчику. Тобто все, що інше в наборчику, воно вже йде безкоштовне. Це засіб для зняття макіяжу з очей і з губ. Воно не жирне, воно не двохфазне, воно, знаєте, більше як міцелярна водичка, але дуже-дуже добре розчиняє, доволі швидко навіть якісь водостійкі текстури. Що стосується вартості, то за повну вартість я його ніколи не купувала, бо я вважаю, що є більш дешеві засоби, і взагалі для очей і для губ я купую щось дуже рідко. Зараз я користуюсь маслом від Elemis, я користуюсь ним і для очей, і для губ, і повністю для всього обличчя. Дуже класно видаляє макіяж, буквально за декілька секунд повністю його розчиняє і дуже легко змивається. Тобто я рада, що ця штучка в мене є, але сказати, що я в захваті і що це must-have для кожної людини, це взагалі-то не так. Далі, що в нас тут є? Це палеточки від Estee Lauder. Ви знаєте, що в мене були і тіні, і бронзер з хайлайтером. Дуже довгий час я любила, але перед тим, як переїхати ось сюди в Європу, перед тим, як виїхати з України, я їх продала. Ой, дуже гарні відтінки, ви знаєте, трошки зарожевий хайлайтер, так, на перший погляд, але рум'яна і бронзер дуже-дуже такі, дуже класні. Мені здається, вони всім підійдуть. Шовковисті на дотик, приємні. У Estee Lauder не дуже така гарна пігментація, але дуже добре наслоюється, дуже добре додати скільки вам треба, і при цьому не наставити плям. Та ж сама історія, скоріше всього, зараз буде з тінями, бо в мене вже були, і я знаю, що вони дуже-дуже легенькі такі. І 410 відтінок у мене була така помада. Давайте подивимось на палетку тіней. На перший погляд, оці великі три відтінки – це не мої відтінки, а маленькі мені підійдуть. Будемо тестувати.
Червоний блиск для губ. І моя одна з найулюбленіших тушей для вій. Зараз у мене дуже багато відкритих, тому я її відкривати не буду, але в мене є така в пустих баночках. Зараз вам покажу її більш детально. Це класична туш для вау-об'єму, для ефекту накладених вій. У неї класична щіточка, бачите, така ялинка, до кінчика вона звужується, і це така густа-густа воскова формула. Взагалі-то я вважаю, що це не дуже ідея запаковувати ось так цей новорічний боксик, але якщо вони хотіли продати свої адвент-календарі, то так, це потрібно було зробити, та все ж мені більш подобалось, як воно було раніше. Воно було так фотогенічно, так красиво, так було зручно його все розпаковувати. Крем для обличчя. Це класний крем в об'ємі 15 мл. Це така доволі поживна серія, вона дуже глибоко зволожує шкіру. Ось так виглядає. Має приємний такий тонкий-тонкий аромат. Без віддушок. На мій погляд, це просто його аромат. Глибоко зволожує, дуже-дуже добре напитує шкіру, ніби, знаєте, наповнює її і трошки за рахунок цього вирівнює. Мені дуже подобається цей крем, буду користуватись з величезним задоволенням. А що стосується об'ємів, 15,7 мл, мені здається, можна було б і більше. Користувалась ним вже мільйон раз, закінчила, мабуть, баночок 10, а то й більше. Класний кремчик, нічого тут сказати не можу. Далі в нас є дві помади, це повнорозмірні звичайні помади, але в них, бачите, трошки такі більш дешеві кейси, бо в звичайних повнорозмірних кейсах вони такі магнітні, синенькі і важкі, а ці легесенькі. Цього разу нам поклали два відтіночка, 340 і 440 клас. Обидва ці відтінки в мене є в Запоріжжі, я з собою їх не брала, тому що просто ними не користуюсь. Бачите, такий гарний, глибокий, класичний червоний відтінок, але цього разу лімітований, бо, звичайно, проста, рівненька така пуля, а тут пуля зі сніжинками, дуже красиво виглядає, дуже симпатично. До речі, свочиться ця помада з першого разу, дуже такий глибокий, красивий червоний колір дає, зволожує губи, але при цьому не надто стійка, не настільки стійка, як хотілося б для червоної помади. І 440 відтінок, дуже класно, що саме 440-й, бо зазвичай йшла помада в 420 відтінку, вона більш така червоненька, а цей дуже гарний, нюдовий, але він доволі таки пігментований, доволі насичений, а мені більше подобається, коли легенько так лягає, наче блиск для губ, от тоді мені підходить. Раніше мені подобались саме такі, як Estee Lauder, а зараз більш подобаються по типу бальзамчика.
Далі. Ще один крем для обличчя, та логічніше було б покласти крем під очі, бо під очі тут нічого немає. А ось в американській версії там йдуть два креми під очі, один повнорозмірний, один міні. І так само йдуть сиворотки, одна повнорозмірна і одна міні. Міні піде в дорожню косметичку. Класно також, що вона тут є. І також класно, що вона з піпеткою, бо не всі міні з піпеткою. До речі, в мене всі міні були без піпетки, бо вони, як правило, були дешевші. І ось така мініатюрна піпеточка в мене перший раз. Прикольно. До речі, велика йде в склі, а маленька йде в пластику. Що стосується об'єму, у великій 30 мл, а в маленькій...
Ну що ж, ось такий новорічний подаруночок від Estee Lauder був у нас з вами цього разу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, лайком, підтримайте лайком український контент і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бережіть себе!